Усім привіт! Сьогодні хочемо поговорити про роботу з Новою поштою, як себе убезпечити та як не натрапити на блокування вашої роботи через Нову пошту. Минулого тижня до нас звернувся клієнт з такою нетиповою ситуацією. Якщо це ваш кейс, будь ласка, можете теж нам в коментарі написати. Нова пошта заблокувала роботу. Основна причина – невідповідність даних у кабінеті Нової пошти з поданою декларацією. Менеджер Нової пошти написав клієнтові, щоб клієнт надав декларацію платника єдиного податку за 2021 рік. Коли Нова пошта отримала декларацію, Нова пошта побачила чітку невідповідність, оскільки за 2021 рік по обороту прийшло 4,1 мільйони, а в декларації платника єдиного податку зафіксовано 1,6. Перше питання, яке завжди звучить від наших клієнтів, а чи мала право Нова пошта запросити декларацію? Відповідь так, тому що вони є суб'єктами фінансового моніторингу. Ви зобов'язані надати декларацію. Відповідно, коли співставляються дані, бачать, що круто, все, що у нас по кабінету, і навіть більше, зафіксовано в декларації. Вони продовжують роботу далі з вами. Якщо в даному випадку ці дані не співвідносяться, звичайно, йде блокування, тому що ви умисно скрили свій реальний дохід. Ну, так вважає Нова пошта. А що зробив наш клієнт? Наш клієнт в даному випадку вона правильно зробила. Вона показала об'єктивно отримані доходи, які отримала фізична особа-підприємець. Але той період, там, де вона працювала як фізична особа, вона не включила в декларацію. І тут виникає питання, що робити і як правильно зробити, щоб вирішити цю неприємну ситуацію. Правильно зробити так. Подати декларацію про майновий стан і доходи на 2,5 мільйони, оскільки це доходи фізичної особи. Від цієї суми вам необхідно буде сплатити 18% податку на доходи фізичних осіб і 1,5% військового збору. Подавши цю декларацію і задекларувавши такі доходи, плюс декларація платника єдиного податку ФОП, ці всі дві декларації в сумі дадуть ту об'єктивну цифру і реальну цифру, яка є у Нової пошти. Після цього блокування буде знято. Але є й ті, хто нам говорить, так а чому ж ви просто не можете додати 2,5 мільйони до декларації платника єдиного податку? Нехай зробить так, подаючи уточнюючу. Я вам відповім, коли ви так зробите, у вас зникне проблема з Новою поштою. Ви почнете працювати, вас розблокують. Але у вас виникне наступна проблема. Вас запитає податкова, де фіскальні чеки на ці 2,5 мільйонів, тому що минулого року ви вже були зобов'язані працювати з фіскальним чеком.
І ось тут виникне інша історія. І ви знаєте, що штрафи від невидачі фіскального чеку – це 150% від кожної такої транзакції. Перш ніж робити такі непередбачувані кроки, необхідно порадитися зі спеціалістами. Якщо у вас є запитання, ви завжди можете їх нам задати в Дірект в Інстаграмі або тут в коментарях. Ми вам обов'язково відповімо. Бажаємо вам, щоб ви не стикалися з таким рівнем задач.